Зразковий художній колектив ансамбль народного танцю «Радість» нещодавно зустрів двадцятий день народження. Звітним концертом учасники танцювального гуртка привітали усіх, хто упродовж цього часу підтримував ансамбль як морально, так і матеріально. Серед таких у першу чергу батьки дітей, кажуть керівники колективу. Вдячні підтримці міської влади та народного депутата Олександра Ревеги, які не забувають про радість ніколи.
Дорогі наші, любі діти, мабуть, неправильно. Радість ви наша. Дорогі ювіляри, вітаємо вас таким гарним святом. Скільки ви радості принесли батькам, рідним, близьким. Скільки задоволення самі ви отримали, приймаючи участь у виступах, в творчому процесі, в підготовчому процесі. Ви сьогодні є перлинка, одна із перлинок нашого культурного життя нашого міста.
Нашим радісним, ми так їх з любов'ю завжди називаємо, нашим радісним сьогодні двадцять. Багато це чи мало? Якщо дивитись з огляду на колектив, то це, звісно, багато, тому що це двадцять років напруженої, щоденної, кропіткої праці, яка виливається ось таке святкове дійство, яке ми бачимо на сцені. Тому що цей колектив зразковий, талановитий, титулований, знаний не тільки в нашому місті, а за його межами і по всій Україні, і навіть за межами нашої держави. Окрім кропіткої праці, це виступи на різних танцювальних майданчиках. І це конкурси і фестивалі. А вже коли їдуть наші вихованці на фестивалі, це значить, обов'язково приїдуть з перемогою.
На звітний концерт завітали і ті, хто колись танцював у колективі. Випускники, споглядаючи номери, пригадували себе на сцені. А дехто з них, зазначила Олена Боровська, привів до рідного ансамблю уже своїх дітей.
Це колектив особливий, тому що родина Різванюків-Самойленків зуміла створити творчу родину, тому що колектив «Радість» – це родина, згуртована, дружня, які знають, що таке підтримка один одного, які знають, що таке товаришувати, які знають, що таке радіти і переживати з іншими, можливо, деякі поразки і радість перемог.
Від імені Олександра Васильовича Ревеги, нашого народного депутата, вітаю із цим славним ювілеєм.
Бажаю нашим юним талантам здоров'я, творчого натхнення, нових здобутків, цікавих ідей. Дуже дякуємо за те, що зберігають, примножують і поширюють наші українські народні традиції.
Центр позашкілля вручив усім танцюристам зразкового художнього колективу ансамблю народного танцю «Радість» подяки за те, що вони тримають високу планку упродовж багатьох років. Відзначили і керівників, які уміють згуртувати дітей та прищеплювати їм любов до народної культури. З-поміж інших колективів Бердичева у центрі позашкілля вирізнили рису, яка завжди була притаманна цьому колективу. Це високий рівень дисципліни за лаштунками.
За двадцять років з історичної точки зору це не так багато. Але якщо врахувати всі заслуги, всі перемоги, всі здобутки на обласному, всеукраїнському та міжнародному рівні цього ансамблю, то можна з впевненістю сказати, що вони дійсно гідно несуть звання зразкового ансамблю народного танцю.
Привітати із ювілеєм колег по сцені приїхав хореографічний танцювальний колектив «Колорит» із Червоноармійська.
Ой, бойко моя, донечко вітрицька, пісня солов'я, полечка поліська. Ой, бойко моя, донечко вітрицька, пісня солов'я, полечка поліська.
Майстерність керівника зразкового художнього колективу ансамблю народного танцю «Радість» Олексія Резванюка помітили на обласному та на всеукраїнському рівні. Грамота управління освіти і науки Житомирської обласної державної адміністрації тепер прикрашатиме разом з іншими нагородами стіни класу занять ансамблю. Окрім того, Олексій Резванюк став лауреатом фінального етапу всеукраїнського конкурсу майстерності педагогічних працівників позашкільних навчальних закладів «Джерело творчості» у номінації «Керівник гуртка дві тисячі п'ятнадцять».